День добрий. Звати мене Андрій Миронюк, я засновник Миронюк Консалтинг, і ми робимо стратегії розвитку для бізнесів, команд і власників. Як ви думаєте, яка різниця між стратегією і планом? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо завжди я знаходжу стільки всього цікавого від багатьох різних людей. Чим більше голів, тим більше цікавих відповідей. Якщо говорити на практиці, як ми працюємо, то насправді ці речі дуже схожі і вони перетинаються, бо план є частиною стратегії. Будь-яка стратегія, вона рано чи пізно має перейти в чіткий план дій для команди в цілому і для кожного співробітника. Але е, стратегія, як я вбачаю, це дещо таке на вищому рівні, бо стратегія, вона, окрім плану, повинна містити відповіді на два сакральних запитання. Перше – це чому клієнти оберуть вас, а не понесуть свої гроші до конкурентів. І друге питання – це як саме бізнес має зростати, та? За рахунок чого ми будемо зростати і наближатися до цілей. Бо у мене реально бували досить цікаві кейси, коли в бізнеса був план, стратегія, яка включала лише план. Ну, наприклад, там, ми хочемо досягти таких-то цілей, відкрити ще кілька магазинів, там, запустити ще такі-то продукти і так далі, і так далі. І вони йшли по плану, і навпроти кожного пункту була галочка, що виконано, виконано, виконано. Я кажу, клас, так у вас же все чудово, на що ж ви прийшли? <laughs> А вони кажуть, ти знаєш, план то ми весь виконали, але щось клієнти до нас не прийшли, грошей немає. Тому е, план – це прекрасно, але у вас має бути відповідь на запитання, чому клієнт понесе свої гроші до вас, а не піде до конкурента. Як ви виграєте ринок? Цілі стратегії – згуртувати навколо себе команду. Хороший бізнес – це суперпотужна ідея, покладена на систему. Це поєднати такі не зовсім поєднані речі, бо ідея, вона збирає навколо себе людей, і вона допоможе вам зібрати команду. Але щоб масштабуватися, вам потрібна система. І саме тому в бізнес правильно набирати не людей, схожих на тебе, тоді буде трошки однобока історія, а набирати дуже різних людей. Але важливо, щоб їх об'єднувала одна ідея, одна візія і місія компанії. І це про стратегію, це про стратегічний рівень, куди ми йдемо і як ми туди дійдемо. Але рано чи пізно цю штуку треба спускати на дуже чіткий алгоритм дій, який називається планом. Тому, коли ми будуємо, ми починаємо з синхронізації команди навколо візії. Візія – це те, а ким ми хочемо, щоб стала наша компанія. І далі місія. Як ми зробимо так, щоб ми стали такою компанією. Та? Місія – це про те, яку цінність ви будете давати клієнтам, як ви будете служити своїм клієнтам. А за рахунок цього клієнти будуть з вами, і вони допоможуть компанії вирости, та, дадуть там потрібний оборот компанії, виведуть її на інший рівень. Третя фундаментальна річ стратегії – це цінності. Що ми хочемо, щоб в нас було завжди в компанії, і чого ми хочемо, щоб в нас ніколи не було. Ну, наприклад, там, не знаю, корупції, там, підлості і ще таких різних речей.
Особливо зараз це дуже така сильно випукла річ, як цінності, і це є частиною стратегії. Далі, щоб реалізувати візію, місію, цінності, потрібно все це перекласти на дуже чіткий план і, відповідно, дуже чітку організаційну структуру. Хто тоді нам потрібен, щоб це зробити, що конкретно він має робити, яким буде його перший крок і на коли він це зробить, чи вона. Таким чином, стратегія переходить у план. План – це дуже чітка річ. Плани бувають різної, насправді, глибини і ширини. Найчастіше ми використовуємо буквально кілька колонок, тобто будь-яка стратегічна сесія, вона в ідеалі повинна закінчитись чітким планом дій, в якому ми вказуємо, що конкретно тоді нам треба робити. Друге, хто конкретно за це відповідальний? Відповідальний за певний пункт у плані повинна бути тільки та людина, яка присутня на сесії. Тут теж важливо розуміти, що відповідальний – це не та людина, яка буде це робити, далеко не завжди. Вона може залучати інших колег, там, не знаю, аутсорс, експертизу і так далі. Вона може взагалі цього не робити руками, але вона відповідальна за організацію, щоб це відбулося. Якщо таке буває, що дійсно, там, наприклад, не знаю, відповідальним має бути фінансовий директор, але саме його на сесії немає, то відповідальним за цей пункт ми ставимо сі і о або власника, людину, яка стоїть над цим всім, і це її завдання буде делегувати обов'язки, відповідальність, наприклад, фінансовому директору, та, або тій людині, якої немає. Або якщо такої людини взагалі немає в компанії, то в керівника компанії є повноваження її знайти, наняти, і тому відповідальність все рівно лежить на головному. Так от, наступний етап – це хто відповідальний. І далі часто ми кажемо, який буде перший крок, ми прямо там домовляємось, наприклад, якщо ось відповідальний, не знаю, керівник з продажів над якимось важливим проектом, то ми запитуємо, як думаєш, який буде твій перший крок? Там такий-то. І наступне питання, а на коли ти його плануєш зробити? І ставиться дата дедлайн. Таким чином, після сесії всі напрацювання, вони трансформуються в дуже чіткий покроковий план, що потрібно зробити, хто буде це робити, який перший крок і на коли він це зробить. І вся ця історія далі лягає в таку табличку, і це називається стратегічний статус. Статус по стратегічним проектам. Я дуже наполегливо рекомендую власникам і сі і о, хто керує компанією, щотижня збиратись на окремий стратегічний статус. В чому біда і чому часто не реалізовується стратегія? Бо всі стратегічні проекти – це гра вдовгу. Вони принесуть колосальний результат, але трохи пізніше, трохи в майбутньому. А, і на противагу є операційний статус, та, де все треба на зараз, все горить і так далі, і так далі. Операційні проекти, вони, як правило, нікуди не дінуться, бо вас все рівно, ну, там, підіжме і вас змусять це зробити. Та? А стратегічні, вони, на жаль, відкладаються. І саме тому, що вони не відкладалися, і ми е, працювали над майбутнім компанії, не тільки над сьогоденням, вкрай важливо проводити стратегічні статуси. Це коли щотижня ви збираєтесь на чітку певну годину і йдете по всіх тих пунктах, які розробили на стратегічній сесії. один, два, три, чотири, п'ять, і з кожним відповідально. Ну, бо таке буває, що люди часто щось не роблять не тому, що вони погані, а тому, що, наприклад, в них не було ресурсу.
Ресурс може бути в вигляді експертизи, грошей і так далі. Із хороших новин, ви як керівник компанії тут же на місці бачите цей етап плану, і ви тоді можете допомогти це вирішити. Таким чином, ви ніколи не упустите стратегічні проекти. Не буде та ситуація, коли вау, у нас була класна сесія рік тому і так далі, але щось ми таке оце в кінці відкрили, виявляється, ми нічого з того не зробили. Тому завдання одне з ключових будь-якого власника або керівника компанії а будувати дуже чітку регулярну систему, яка буде слідкувати за стратегічними проектами, за стратегічним планом. Інакше стратегія лишиться дуже гарною філософською штукою, яка ніколи не буде реалізована. Бо стратегія і план, вони дуже сильно між собою пов'язані. Бо найкраща стратегія майбутнього компанії реалізовується сьогодні і не реалізовується сьогодні. Ще ключові відмінності між стратегією і планом полягають в наступному, що план – це коли, як правило, ми самі приймаємо рішення. Ну, от, наприклад, хочу я собі зварити борщ, ти собі уявляєш, який це борщ, такий, ага, прекрасний, окей. Ну і далі думаєш, що тобі для цього потрібно, піти купити там овочі, м'ясо, картоплю, понарізати все це, зварити і потім смакувати. І це, по суті, більш схоже на план. Бо а, в стратегії трішки працює по-іншому. В плані, як правило, ти сам приймаєш рішення. В бізнес-стратегії фінальне рішення не за тобою, а за твоїм клієнтом. І це фундаментальна різниця. Тобі недостатньо зробити бізнес, який подобається тобі. Бо ж за це має хтось платити, і платити має клієнт. І одна тяжча історія в тому, що, а, якщо в плані рішення ми приймаємо самі, то в стратегії нам, щоб досягти цілей, нам потрібно догодити клієнту. За ним лежить фінальне рішення. Це перша історія. Друга історія. План, як правило, передбачає все ж таки коротший проміжок часу і, відповідно, більш стабільний контекст. Ну, коли ти готуєш борщ, ну, щось супер-мега нестабільного навряд чи може трапитись. А, ну, припустимо, в холодильнику не буде бурячка, ну окей, пішов в магазин і купив. Коли ж ми говоримо про стратегію в бізнесі, то ну, можемо подивитися на кілька крайніх років і зрозуміти, що таке нестабільність в принципі. На взагалі підприємництво по визначенню – це здатність досягати цілей в умовах повної невизначеності і в недостатній кількості ресурсів. Недостатня кількість ресурсів – це третя відмінність стратегії від плану. В плані, як правило, ну, в тебе все досить чітко. Не знаю, мені потрібно купити а, мішок буряка, це коштує сто гривень, ось мої сто гривень, я їх беру, йду в магазин, купую, вертаюсь з мішком буряка. Бо вся суть бізнесу в тому, як досягти чогось, на що в тебе зараз ресурсів не вистачає. А тому навіть коли ми будуємо будинок, і ми просто розмірковуємо, скільки нам чого потрібно, ми склали план, ресурси є, все класно, збудували. Якщо ж нас треба зробити будинок, але в нас немає грошей на половину матеріалів, то включається така підприємницька жилка, треба придумати, а де ж нам тепер це все взяти. І це більше про стратегію. Як досягти цілей в умовах повної невизначеності, в умовах недостатнього ресурсу і в розумінні, що головне рішення буду насправді приймати не я, а клієнт. І якщо не сподобається йому, то все накрилось тазом.